Електроенергія для українців не подорожчає. Згідно з рішенням Кабінету міністрів, тариф на електрику для населення залишиться без змін протягом наступних шести місяців до жовтня, до кінця жовтня, якщо бути точним. Він, нагадаємо, становить чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат-годину. Перед цим уряд залишив без змін вартість природного газу для населення. Таким чином, тарифи на тепло і підігрів води підвищуватися не будуть. В Кабміні також повідомили про автоматичне перерахування житлових пільг та субсидій з першого травня у зв'язку із завершенням опалювального сезону. Такі виплати в Україні зараз отримують майже три мільйони родин. І зараз до нашого ефіру долучається Сергій Нагорняк, член Комітету Верховної Ради України з питань енергетики і житлово-комунальних послуг. Пане Сергію, я вас вітаю.
Доброго дня.
Ну, власне, уряд залишив незмінним тариф на електроенергію до кінця жовтня, як я і говорив. Чому таке рішення було ухвалене про збереження чинних тарифів і чому воно важливе?
Ну, дві причини для того, аби уряд залишив такі тарифи. В першу чергу, це неспроможність людей сьогодні сплачувати за потенційно там комерційним або ринковим тарифом, тому що ціна на, відповідно, на ринку вона зовсім інша, і сім, і вісім гривень за кіловат електричної енергії. Той тариф у чотири гривні тридцять дві копійки, у дві гривні шістдесят чотири копійки або в дві гривні шістнадцять копійок нічний. Він достатньо підйомний для населення сьогодні, і уряд пішов на такий крок для того, аби допомогти людям сьогодні залишатися поки що в такому тарифі. І це перша причина. Друга причина в тому, що і Енергоатом, і Укргідроенерго, які забезпечують такий тариф, наразі мають можливість фінансову покривати різницю в тарифі між ринковим і між тим, який продається населенню, продається населенню. Тому наразі потреби у піднятті тарифу немає. Тариф у чотири гривні тридцять дві копійки, він забезпечує можливість і покривати витрати Енергоатома і Укргідроенерго на, на виробництво електричної енергії за рахунок того, що і Укргідроенерго, і Енергоатом продають електричну енергію на ринку за більш дорогим тарифом, і вони мають можливість покривати різницю в тарифі.
Пане Сергію, а чому важливо, критично важливо, аби населення все ж таки вчасно розраховувалося за комунальні послуги і в тому числі за спожиту електроенергію?
Для того, аби такий тариф зберігати, і для того, аби енергетична галузь була з грошима, потрібно важливо вчасно розраховуватися за електричну енергію, для того, аби наші енергетики мали можливість і закупити відповідно там ресурси свої, і паливо, якщо це взяти енергетичну галузь, Якщо Енергоатом, їм потрібно закуповувати і пальне, і розраховуватися вчасно заробітну плату з людьми, і проводити ремонтні кампанії, які вони зараз будуть проводити влітку. Вимикають блоки для того, аби вчасно провести ремонтні кампанії. Тому важливо платіжна дисципліна, щоб люди вчасно сплачували за електричну енергію і люди вчасно могли отримувати надійну послугу від наших виробників електричної енергії.
А які очікування від літнього сезону і наших спроможностей з генерації, враховуючи ем, продовження ем, ударів Російською Федерацією по критичній інфраструктурі?
Ну, сьогодні основний виклик – це наша газовидобувна інфраструктура, тому що росіяни з грудня по березень включно місяць, з грудня дві тисячі двадцять четвертого по березень двадцять п'ятого року били здебільшого саме якраз по газовидобувній інфраструктурі і по газопідготовчій. Сьогодні ми маємо великий дефіцит газу в наших газосховищах і виклики два, по суті. Перший виклик – це де знайти ресурси для того, аби закачати газ в наші газосховища. Другий виклик – це те, за рахунок чого і де віднайти запасні частини і обладнання, щоб відновити роботу нашої газовидобувної промисловості. Це, по суті, ті виклики, які ми маємо сьогодні у газовидобувній і в газопостачальній інфраструктурі. Що стосується електричної енергії, то влітку ми можемо спостерігати певний дефіцит електричної енергії у вечірні години, коли ми будемо більше споживати в жаркі дні, тому що атомні енергоблоки відходять, якраз вони будуть проводитись ремонтна кампанія влітку, і атомні енергоблоки не будуть давати того об'єму електричної енергії в мережу, відповідно, будуть давати десь частково і сонячні електростанції, але вони здебільшого дають вдень, тоді, коли ми менше споживаємо. І для цього, аби уникнути, можна зробити кілька кроків. В першу чергу, якщо регулятор піде на наступний крок і збільшить граничну ціну вечірніх годин електричної енергії, це дасть можливість імпортерам більше залучати електричну енергію за кордону, більше її постачати в Україну і зменшить дефіцит в енергосистемі. Другий крок, на який може піти уряд уже в свою чергу, якщо уряд зобов'яже в той же самий Енергоатом і Укргідроенерго стати імпортером електричної енергії в такі вечірні години, як трейдер, державний трейдер, по суті, вони можуть закуповувати цю електричну енергію за кордоном у вечірні години, продавати її, звісно, прийдеться дешевше для населення. В той же час це дасть можливість уникнути дефіциту у вечірні години саме якраз у літні місяці, тоді, коли ми будемо найбільше споживати, тому що наші оселі протягом дня нагріваються, їх потрібно буде охолоджувати. Люди здебільшого будуть користуватися кондиціонерами для того, аби охолодити свої оселі. Тому такі два кроки дасть можливість уникнути відключення електричної енергії влітку.
Чи піде уряд на такі кроки, чи не піде, будемо дивитися, і так само регулятор. А третій крок, той, який можуть зробити безпосередньо українці, це скористатись державною програмою пільгового кредитування на десять років під нуль відсотків річних до чотирьохсот вісімдесяти тисяч гривень і встановити на свій будинок, якщо ви мешкаєте в приватному будинку, і сонячну електростанцію, і, відповідно, накопичувачі електричної енергії, які дадуть змогу вам в день генерувати її, акумулювати цю електричну енергію і в вечірні години споживати, і, по суті, розраховуватися вже за власне спожиту електричну енергію вже з банком, а не з постачальником послуг. І таким чином стати більш енергонезалежним і допомогти українській енергосистемі.
Дякую, що звернули увагу на ці важливі моменти і прокоментували мої запитання. Сергій Нагорняк, член Комітету Верховної Ради України з питань енергетики і житлово-комунальних послуг, був з нами наживо.